З вигляду у нас була зразкова родина, а те, що я в 39 була при надії, говорило багатьом про те, що ми ще й дотепер зберегли любов між собою. Та й, чесно сказати, я теж так думала до того дня. Був вечір як вечір. Син в своїй кімнаті грав ігри, малюк спав в колисці, чоловік пішов в душ, а я на кухні готувала вечерю. Відчувала себе в такому спокої, в такій радості, умиротворенні. Аж тут пілікнув телефон в чоловіка, і на екрані засвітилося: «Любий, я не можу тебе дочекатися, вже сумую, хоч ми бачилися годину тому». Я завмерла. Перед очима пролетіло все життя, але найголовнішим було інше – яке буде моє майбутнє? Дитина маленька ще, я її прогодую, звичайно, бо вже старший син цього року піде вчитися. Поїду з немовлям до батьків, а там знайду роботу. Коли чоловік прийшов з ванної, то я спитала за повідомлення. Реакція його була несподівана. «Люба, це помилка, я тільки тебе люблю, а це так, несерйозно. Ти повір, я тебе дуже люблю і наших дітей». Я з ним не розмовляла, а він добивався пробачення, приносив квіти і клявся, що порвав з цією жінкою. Навіть дав мені пароль від телефону, щоб я перевіряла всі його повідомлення. Я перевіряла, і справді нічого не було, і я себе вмовила, що чоловік раз оступився і раз мене цінує та дітей, то треба пробачити і більше до того питання не вертатися. Так і зробила. Чоловік перестав ховати телефон, я могла в будь-який час його перевірити, але з часом перестала це робити, бо скільки можна ятрити собі душу. Пробачила, отже, пробачила. Якось я взяла його ключі і пішла в машину, бо там забула підгузки для малюка. І в той момент в машині задзвонив телефон. Я знайшла його в ніші, і на екрані світилося лице тієї дівчини з повідомлення. «Алло, котику, я дуже скучила». Це дружина котика. «А, слухайте, Толик не може вас покинути, бо у вас діти, але знайте, що він вас не любить, а любить мене. Ми поки чекаємо, коли син підросте, а далі ви вже звільняйте квартиру». Яка милостива жінка, чекає, коли син підросте. Я сказала Толику, що від нього йду, зібрала речі і переїхала до батьків. Зізнаюся, що мені дуже хотілося, аби він поїхав за мною, щоб перепросив, ми ж стільки років разом. Так і сталося. Толик приїхав за мною, але я сказала, що не буду жити в одному місті з його любкою, тому хай обирає, чи ми будемо жити тут, чи він їде додому сам. Чоловік погодився жити в цьому місті. Ми орендували квартиру і стали жити далі. Знову я мала доступ до його телефону, знову були сварки за кожне спізнення. Я вся стомилася від такого життя, але піти від нього не могла і не хотіла.
Далі виявилося, що чоловік знову гуляє і вже має не одну таки, а кілька. Я виганяла його з дому, а він вертався і клявся, що любить тільки мене. Казав, що ми – то найцінніше, що у нього є. Я вернулася до мами з татом, тому Толик перестав приходити, адже тато пояснив, що йому тут не раді. Від сина знаю, що батько вернувся в стару квартиру і вони живуть вдвох. Толик тепер відкрито водить жінок, але ні на одній не спиняється. Я ж живу з батьками і працюю. Сину вже 3 роки, і він не дає мені сумувати. Є у мене на роботі чоловік, який мені подобається, і ми поки зустрічаємося. Не думала, що знову буду для когось такою цінною і коханою. Думала, що після розлучення життя втрачає барви і смак, але це не так. Тепер картаю себе, що не пішла одразу ж, а тягнула ці роки собі нерви. Думаю, що й до цього чоловік був мені невірним, бо ж така поведінка раптово не виникає. Підпишись, підтримай українськомовний контент.